Зараз я з вами поділюсь інформацією, яка ніде не печатається, не видається, але яка допоможе вам зберегти нерви і час від біготні по лікарях і по аптеках. Мабуть, з курсу біології ви всі пам'ятаєте, що людське тіло складається з клітин. Клітини мають здатність генерувати кожного дня. Тобто кожного дня в нас відмирає куча клітин і багато трильйонів відновлюється і відроджується. Так от, медицина нас розібрала на органи і лікує кожен орган окремо. Болить голова, тобі таблетку від голови, болить серце, лікують серце. І ніхто не звертає уваги, що, в принципі, ми всі одна цілісна система і складаємося з клітин. І у клітини на клітинному рівні є тільки три проблеми. Перша проблема те, що в нас заходить кожен день, і в якому середовищі клітина живе, і то, як з неї все виділяється. Ви згадайте, що ви сьогодні їли на протязі дня. Скільки корисних мікроелементів було у вашій їжі. А згадайте, що ви пили кожного дня. І згадайте, чи ви елементарно ходите кожного дня в туалет. Нашій клітині кожного дня потрібен свій шведський стіл. Це має бути певна кількість амінокислот, вітамінів, мінералів, полінасичених жирних кислотів, ферментів. Ось. І якщо клітина недополучає це з прийомами їжі, то, відповідно, утворюються дефіцити. І клітинки не народжуються повноцінними, тому що їм не вистачає оцих мікроелементів. Коли немає ферментів, то в організмі взагалі нічого не включається. двадцять вісім амінокислот, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, сім груп ферментів і три поліненасичені жирні кислоти. От згадайте, чи ви їсте червоної риби два кілограми кожного дня? Мабуть, що ні. Багатий на корисну їжу і збалансований правильно по мікроелементам. Це все добро не попаде в клітину, якщо ви не п'єте достатню кількість біодоступної води, необхідних параметрів з відповідним редокс-потенціалом, та, яка не йде в набряки, а яка йде прямо в клітини і несе оці потрібні мікроелементи. Також дуже важливо, яке середовище всередині у вас знаходиться, яка мікрофлора, тому що ми живемо в світі бактерій, паразитів, ну, цілої АБВГДейки, і ті цінні продукти, які ми споживаємо для себе, вітаміни, фрукти і так далі, вони просто повноцінно не засвоюються в нас в організмі, тому що їх з'їдає по дорозі елементарно гриби, глисти і так далі. Крім того, що в організмі ще живуть всякі стафілококи, коки, віруси, бактерії, дуже багато всього. І має бути більше позитивної флори, чим негативної. Таким чином, ви згадайте, скільки раз ви ходите в туалет, і уявіть собі, що наш кишечник, він має тривалість десь десять, десять метрів. І якщо ця їжа не проходить вся нормально кожного дня, то вона десь там застоюється, гниє і отруює наш середини. От, згадайте, який запах, допустимо, буває в кухні, коли забивається раковина. Ви ж там тільки а, тарілки миєте, вже, як то кажуть, з якої, на якій вже немає їжі. От, таким чином, ще дуже важливо а, чистити лімфу. Колись люди дотримувалися постів, це було більше, ніж двісті днів. Ось таким чином чистився організм.
Зараз ніхто постів не дотримується. Тому від людини, як знати, наскільки загажена лімфа? Коли ви зайдете в туалет і елементарно зверніть увагу, якого кольору і запаху ваша моча і кал, і який піт від людини, допустим, чути. Ось, а це є каналізація нашого організму, куди організм також скидує, що в кишечник, а з кишечника, що не доперетравилося, ще й в лімфу. І якщо лімфа забруднена, то, вважайте, проблеми будуть у всьому організмі. Якщо давати організму клітинне харчування, відновити водний баланс, робити періодичну чистку від паразитів, елементарно мінімум два рази в рік, то все у вас буде там налагоджуватись. Тому що слизові в нас в організмі обновляються кожних три дня. Тканини органів, допустимо, відновляються що три роки. Клітини крові відновляються за дев'яносто-сто двадцять днів. Навіть кісткова тканина, кості наші обновляються через сім років. Стоїть питання, що всі ці роки, допустимо, що три роки ви споживали, який спосіб життя вели. Ну і чи не надто ви стресували. От. Таку систему очистки я знайшла, і по цій системі я позбулася головних болей, я позбулася набряків, мене перестав здувати кишечник, мене пропала печія. Ось, і таким чином, ну, елементарно я скинула десять кілограм лишньої ваги. Тому я ділюся такою системою, кому буде більш цікаво, переходьте в мій інстаграм-канал.